Так. Доброго дня, дорогі друзі! Я хочу зняти відео. До мене прийшла моя знайома, яка е, тиждень тому дала я дала продукцію для її мами важкохворої. І Павлинка зараз поділиться результатом. От прийшла вона далі купляти продукцію в мене брати, то мене її мамині результати просто вражають. Скажи, Павлиночка, що саме в мами було і який за тиждень, за півтора пішов результат?
Мама після тяжкої хвороби взагалі перестала рухатись, бачити, ходити, повністю вживати їжу. Тиждень часу вже нічого не їла. Ми думали, що людина просто вже закінчиться, вже все погано, але після двох днів вживання елеву і нічно, нічних капсул вона почала рухатись, вона почала пити воду, рухи стали чіткі, активна стала повертатись, стала, ну, добре говорити виразно.
Елево. Боже, який результат.
І, і далі приймаємо. Тиждень часу п'є, і результат позитивний. Надіємося, що в нас того вийде і все буде добре.
І Павлинка хоче ще татові то дати, бо тому що повірили, повірили саме в нашу про- Вже почав пити.
Так. Тато теж почав пити. Та, та, п'є.
Добренько, дуже дякую, нехай Господь допомагає вам, вашій сім'ї, а мамі в першу чергу, нехай оздоровлює. Дякую, Павлиночка.